У ніч на 21 січня в одному з мікрорайонів Кременчука упав безпілотник. Були пошкоджені, зокрема, й житлові будинки. Людей, чиї оселі тоді постраждали, безкоштовно забезпечили вікнами. Це стало можливим завдяки співпраці Кременчука із партнерами, які у рамках віконної програми допомагають українцям ліквідовувати наслідки російських атак.
Сьогодні хочемо подякувати вчергове нашим партнерам віконній програмі благодійного фонду «Джем», який спільно з фондом Говарда Баффета в Україні реалізує цю програму. Дійсно, в Кременчуці це вже не перший випадок, на жаль, коли ми звертаємося до наших партнерів про допомогу. І вони відгукуються і відразу реагують.
Коли у житті стається біда, найстрашніше – це залишитися з нею наодинці. Кременчуцька громада приходить на допомогу людям, які постраждали внаслідок російської агресії. І вони цю підтримку відчувають.
У мене тут будинок, повилітали стекла там. І я не чекала, що таке буде, що поставять вікно. Дуже дякую.
Мы ж самые пострадавшие, самый зруйнованный будинок у нас. Поэтому мы, конечно, надеялись очень на эти окна, потому что жить на улице практически в такую погоду очень сложно. Мы благодарны мэрии за помощь, за всю оказанную помощь. Благодарны фондам, благотворительным организациям, которые нам помогали в этот момент.
Разом долаємо всі негаразди. Щиро дякуємо партнерам – американській організації Global Empowerment Mission та фонду Говарда Баффета за таку потрібну і вчасну допомогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.